Майбутнє вже тут. Україна вже невдовзі отримає перший у світі безпілотний танк та десятки новітніх дронів зі штучним інтелектом. Італія здивувала всю Європу та передала майже півтисячі бронетранспортерів. А британці придумали, як можна хитро намахати росіян. Про цю та іншу допомогу партнерів дивіться вже за мить на КиївВладі. Чеська компанія ел пі пі Holding передала Україні десятки абсолютно нових бойових дронів зі штучним інтелектом. Вони здатні працювати без оператора, не потребують джі пі ес і стійкі до російських засобів РЕБ. Цей дрон також має ефективний механізм самознищення у випадку невиконання завдання. Чи зможуть ці дрони швидко замінити класичні мавіки? Пишіть свою думку в коментарях. Також прем'єр Шмигаль після зустрічі з чеським колегою подякував за збільшення допомоги на сорок три мільйона доларів та ще вісімдесят мільйонів євро допомоги для енергосектору від Чеської Республіки. Це найпотужніша заява від Макрона за останній час. Від цього часу всі САУ «Цезар», виготовлені у Франції протягом цього року, будуть передані Україні. Про це заявив президент Франції у прямому ефірі на телебаченні. Міністр оборони Бельгії частково розкрив плани з передачі військової допомоги на двадцять п'ятий рік. Він повідомив, що Бельгія передасть Україні двадцять систем П П О «Цербер». На додачу до П П О Укроборонпром підписав угоду про виробництво боєприпасів середнього калібру з knds Belgium. Та ще одна новина з Бельгії справила справжній жах на росіян. Наші бельгійські партнери передадуть Україні унікальну бойову машину. Модернізований танк «Leopard один А п'ять» з безпілотною баштою нового покоління. Оснащена сто п'ятиміліметровою гарматою та автоматом заряджання. Ця інноваційна система не лише посилює вогневу міць, а й значно підвищує шанси екіпажу на виживання в бою. Оце так нове покоління танків. Данія оголосила про надання двадцять шостого пакету військової допомоги Україні. До пакета увійдуть САУ, артснаряди та обладнання для повітряних сил. Загальна вартість пакета становить близько п'ятсот шістдесят два мільйона євро. Є С направить ще дев'ятсот мільйонів євро з прибутків від заморожених російських активів на закупівлю озброєння та боєприпасів для України. Завдяки цьому загальний обсяг останньої допомоги для української оборонної сфери зросте до трьох мільярдів трьохсот мільйонів євро. Найпотужніший пакет з Італії за весь час. Прем'єрка Мелоні показала європейським лідерам справжню мужність. Україна отримує чотириста бронетранспортерів М сто тринадцять. Лише уявіть цю кількість броні. Передача очікується в рамках одинадцятого пакета військової допомоги Україні. Як вам такий потужний пакет допомоги? Пишіть свою думку в коментарях. Польща готує для України новий сорок сьомий пакет військової допомоги на близько двісті мільйонів євро. До пакета увійшли боєприпаси, різні запчастини, а також корпоративні системи, які служать солдатам. Також посол Польщі в Україні Лукасевич назвав можливою передачу Україні радянських винищувачів Міг двадцять дев'ять та додав, що переговори про це тривають. Україна вироблятиме ще більше власної зброї. І знову нам у цьому допоміг німецький Рейнметал.
Концерн підписав із Укроборонпромом меморандум, який передбачає створення ще одного спільного підприємства на території України. Поки що невідомо, яку саме зброю там планують виробляти. Як гадаєте, що це може бути? Пишіть у коментарях. З нетерпінням очікуємо нову бавовну. До речі, ще одну угоду Укроборонпром підписав з Іспанією. Так, іспанська компанія Escribano Mechanical та Укроборонпром уклали меморандум про спільну розробку та виробництво зенітних бойових модулів на території України. Після зустрічі з президентом Зеленським прем'єр Австралії Альбензі запевнив, що обіцяні раніше десятки танків «Абрамс» вже прямують в Україну та готові бити ворога. КиївВлада розповідала про цю ініціативу ще декілька місяців тому. Велика Британія застосовує нестандартну тактику, щоб допомогти Україні протистояти російській агресії. Наші партнери з Туманного Альбіону передають Україні муляжі техніки П П О і танків, аби заплутати росіян. Сподіваємось, в наступному пакеті допомоги будуть справжні комплекси П П О. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.